Доброго вечора. Знімаю перший раз. Що получиться, те получиться. У мене заказував років 8 назад хурму. Сорта не помню, заказав дві, осталася одна. Оце деревце вже 4 роки, четвертий рік цвіте, але цвіт опадає. Не знаю. Осінню того року в Ютубі побачив канал Степана Михайловича. Мене це зацікавило і дещо заказав. Заказав азіміну насіння, маракую, а весною вже черенки хурми. Пощеплював. Прийшло три черенка: запилювач, дар Софіївки і прок. Пощеплював дещо брунькою. Це в нас запилювач. І дещо черенками. Ось таке. Це запилювач у нас. Такі вийшло. А це прок. Деякі не проснулися ще черенки. Ну, таке як. Ну, для першого разу, я думаю, непогано. А це дар Софіївки. Ще будемо замовляти в Степана Михайловича. Ось отак цвіте моя хурма, но не знаю, що вийде, але цвіт опадає. Ще заказував маракую, насіння північну. Із 10 насінин проклюнулось 6, але я тільки 4 зміг. Одна, друга, кого, о.
Третя і четверта. Зараз ще підемо, покажу азіміну. Ось заказував три сіянці азіміни. Ось вони які вже. Зимою заказував таку на такому сайті. Трошки там перевернуто. Заказував желанну. Ось воно таке. І жемчужину. Ніяк вони не хочуть. Жемчужина щось пішла знизу з корня, то буде ще якась ще одна підщепа буде тоді. А це так. І кажуть, що в них все матеріал такий, що весь дуже хороший. А воно не хоче. Заказував вже ж в контейнерах, як говориться, в пакетах. Ну, а вже заказав Степана Михайловича. І результат видно. Добре. До побачення. Будемо ще пробувати далі вирощувати. І так само заказувати. Заказав ще в Степана Михайловича ще три черенка. Буду пробувати літом хурму щеплювати. Будемо вчитися. Доброго дня всім, всього найкращого. До зустрічі!